У невизначеності місто для Євробачення-2017 і досі невідоме. Уряд обіцяв сьогодні оголосити своє рішення, втім презентацію знову перенесли. Чому? Ми дізнаємося від Юлії Горичевої. Вона була на засіданні Кабміну і зараз з нами наживо. Юлія, то в чому затримка? Як її пояснили в уряді?
Вітаю, Тетяно. Обіцяли, обіцяли, та так і не сказали, в якому ж українському місті проведуть Євробачення-2017. Міністр культури казав, що назве його ще на початку червня. Утім, сьогодні сказав, що назве його не знає коли, переніс це оголошення на невизначений термін і додав, зараз він активно подорожує українськими містами і оглядає різні арени. Запевняє, Євробаченню в Україні бути, всі фінансові проблеми розв'язано.
Гроші є. Це повністю знято питання. Тобто це, ну, скажімо, досягнення дня. Ми з понеділка дивилися Київ, об'єкти, так. Ми вчора об'їздили Дніпро і Одесу і були надзвичайно вражені атмосферою, бажанням, усім. Відтягується це в якихось днях, але ми пропрацьовуємо деталі цих компаній, ці проекти, то я думаю, що цьому нічого кримінального немає.
І тепер про невеличке поповнення в уряді. Нарешті знайшли людину на крісло міністра охорони здоров'я. Виконувачкою обов'язків міністра призначили волонтерку і лікарку Уляну Супрун. Сама вона з Америки, через події на Майдані з чоловіком вирішила перебратися в Україну. Тут здобула українське громадянство і від початку бойових дій допомагала бійцям із медикаментами та реабілітацією. На сьогоднішньому Кабміні Уляни Супрун не було, а ось відео, як тиждень тому вона зустрілася з Петром Порошенком в адміністрації президента. Тоді він запропонував їй заступити міністра охорони здоров'я. Кілька днів тому цю посаду вона обійняла, а от сьогодні її підвищили до ВО очільниці проблемного міністерства.
Дуже на вас розраховую.
Я погоджуюся, ну, треба мати стратегію, треба цю стратегію тоді передати громадянам, щоб вони зрозуміли, чому система міняється, і не боятися змінів.
На тому у мене все, Тетяно.
Дякую, Юлія Горичева з новинами з Кабінету міністрів.